Друзі, а всім привіт! Як ви бачили, то в нашій гупі Pingo Yellow, чиста лінія. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Радий, що завітали. Сьогодні піде відео не про акваріумістику трохи. Розкажу вам, до нас приїхала нова обновочка, я вам зараз розкажу, що це, покажу її і для чого вона слугує. Дивіться, я же оп, у футболочки, щоб не казали, що я її не вдягаю, вдягаю обов'язково на кожне відео, на кожний стрімчик. Будемо вдягати оцю футболочку, бачите? Це мені подарували друзі з Києва. Два сережки. Так, друзі, як ви бачили вже на нашому каналі, відео вийшло, де ми закупили термопанелі для утеплення, для подальшого утеплення нашого будинку. Ну, хто не бачив, я закріплю в описі відео, це закріплю, передивитесь ще раз, кому цікаво. Ну і нам, в принципі, з цієї ж самої фірми, фірма Екофасад, а дивіться, до речі, вже мальочок є. Бачите, Pingo Yellow мальочка дала. Потрібно сюди побільше роголісника. І там ще один. Побільше роголісника сюди закидати. І буде все чікі-бомбом, як Андрюшка каже. Так. Ми показали, як ми почали утеплювати стіну. Як ви бачили, це та стіна північна, ну, звідтіля. Прислали нам, вони нам ще дещо прислали. Ми зараз з вами розпакуємо, подивимось. Я вам розкажу, для чого це і що, як ми його будемо приміняти. Так, ну обов'язково ж наш штативчик. Без штативчика нікуди. Я вам так скажу, це невід'ємна частина нашого каналу тепер штатив, також подарований друзями з Києва, сережками, їхніми сім'ями. Так що, Серіки, дуже величезне дякую. Взагалі всім дякую, що ви в нас залишаєтесь на каналі. Всім дякую, хто новий підписався. У нас цікаві відео. Я думаю, що вам подобається і вам цікаво подивитися, що ж нам прийшло. Так, прийшло до нас з нової пошти пару таких пакунків. Один отакий продовгуватий, один такий, ну, це тяжке, тяжке. Давайте розпочнемо з тяжкого. Ні, ви зразу поймете. Давайте розпочнемо з цього. І я одразу вам розповім. Так, дивіться, друзі, для того, щоб файно робити оздоблення тими термопанелями, потрібно зарізати кути, Там і 45 є, і ще є кути, коротше. І, ну, незручно зарізати отаким ножем. Незручно зарізати ножівкою по дереву. Довго воно крихти і не так точно. І от ми побалакали з Юлією, це господарка цієї фірми. І вона каже, я вам отакий підгоню отакий різачок. Різачок по пінопласту. Каже, воно вам в нагоді дуже знадобиться. Так, зараз треба так акуратненько, щоб нічого не поламати і не порвати. Десь держить ще. Як струна, чуєте? Ну тут да, тут же ж не хромова струна. Вони використовують цей різак для формування кутів, там для відрізки, точної відрізки пінопласту по розмірах. Я вам, до речі, то також в описі закріплю відео, де буде показано, як ним працювати. Як бачите, дуже цікава тема. Оце типу основний різачок для різки пінопласту. Це я так зрозумів. Це я так зрозумів натяжне. Да? Натяжне. Тобто, чим далі ви його закручуєте сюди до основи, тим дужче буде натягуватись струна тут і з цієї сторони. Так само. Тут пружинка ще стоїть така для натяжки. Ну, дуже досить професійно виконано, я вам скажу. Це різак. Значить, я їй кажу, що ну, ми там дуже часто виготовляємо термобокси для відправки риби. Вона каже, так це вам, каже, сама необхідна тема. Кажу, ви знаєте, да. Тому що, кажу, є, залишається пінопласт, там, допустим, п'ятерка. А мені треба зробити термобокс, щоб, ну, товщина 5 см, а мені потрібно, щоб, ну, невеличкий термобокс 2,5 см зробити, чи там 2 см. Ножовкою, кажу, чергикаю, купа цього пінопласту, крихот різних, купа всього. Вона каже, ну так а ви, каже, акуратненько виставите, собі столешницю зробите. Прорізали і все, каже, у вас все красиво, акуратно, все по розміру. Так, і до цього всього, це ж саме основний різак, а тут ще йдеш до нього отакий коробчонок.
Це. Зараз ми трошки опустимо штатив. Це типа якби, ну, мозок цього всього. Вони самі виготовляють ці різаки. Тут вимикач. Тут ось якийсь регулятор. Ну, це потрібно буде конкретно попитати, що до чого. Як ним користуватись правильно. Так. Тут у нас резиночка. <laughs> До таке все виготовлено в такому чудовому коробку. Так, запасна струна нам. Запасна струна є. Ще раз наголошую, вони самі роблять ці всі коробки. Ну, а тут, а що тут? Тут, бачите, тут провід живлення. І під низом. Все, стабілізатор. Стабілізатор. Автомат. В разі чого, що він спрацьовувати буде, бачите? І все. І більш тут нема нічого. Тобто, отак. Все безпечно, бачите, дистанційно, в здоровому коробку, безпечно. Тут ось цей же ж як потенціометр, да, що міряє. Я так зрозумів, то потрібно буде розпитати, як ним користуватися, тим потенціометром. Ну, я думаю, що то спеціально, типа, для того, що, ну, типа, на товщину пінопласта. М ось. МБ, маленький, большой. Це я так поняв. Ну, на довжину листа, щоб більше нагрівалась струна. Ну, я ще раз питаю. Так, це 220, а оця вилочка усюди. І все, користуйтесь. Виставляється можна. Я його зафіксую на столі, допустим, струбцинами. Можна придумати, щоб на такій-то висоті була, як то, ну, придумати можна, щоб опускалося так, як то зробити столешницю, да? Раз, придавив і пішов пропускати, допустим. Пішло низ вверх. Тобто дуже цікава тема. Можна, є отак, я знаю, користуються, просто протягують його, зараз я вам покажу. Отак просто протягують по пінопласту. Ну, це буде вилять рука, все одно буде нерівно. Саме краще буде встановити його. Якась столешниця, типа змоделюємо зараз. І, допустим, скільки ось 2 см над ящиком струна. Нам треба п'ятерочку. Ось ти по столу ведеш. Раз. Пішов розріз. Пішло напополам і все. І вогонь, і пушка ракета. Так що, отакий нам чудовий подарунок прислали. Дякую, Юля, величезне.
Дякую. Юля, дякую величезне за такий подаруночок. Будемо користуватися, будемо робити тепер у нас буде термобокси у нас будуть самі кращі по Україні. <laughs> Це 100%. Друзі, а хто ще не бачив відео, як це робиться, фасади, як це облаштовується, я закину декілька відео в описі. Ну, як клеїться фасад, і закину інше відео, як користуються цим різаком. Ну і, звісно, хто не бачив моє відео, що нам приїхали, також в описі додам. Так що, друзі, всім дякую за підписочку, за перегляди. Працюємо далі, все в нас буде добре. До побачення.